В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, сьогодні у випуску. Ворог продовжує обстріли нашої області. Водозабезпечення Дніпропетровщини. Новий сто шостий театральний сезон театру імені Шевченка. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Уночі від атак знову потерпала Нікопольщина. Ворог двічі накрив райони з важкої артилерії. У Червоногригорівській громаді російські окупанти пошкодили об'єкт інфраструктури. Також через обстріли зайнялася суха трава. Вогнеборці оперативно загасили полум'я. Цілив ворог і по Марганецькій громаді. На щастя, людей не зачепило. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Оперативна інформація за минулу добу далі у випуску. Відбулося двадцять п'ять бойових зіткнень. Ворог завдав двох ракетних та п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів. Здійснив п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони завдала десять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем уражено один пункт управління, один склад боєприпасів противника. Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували чотириста сімдесят осіб особового складу ворога, тринадцять танків та двадцять вісім артилерійських систем. Загальні ж втрати ворога від початку повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад двісті сімдесят одну тисячу осіб, танків чотири тисячі шістсот дванадцять, бойових броньованих машин вісім тисяч вісімсот чотирнадцять, артилерійських систем п'ять тисяч дев'ятсот двадцять сім, реактивних систем залпового вогню сімсот сімдесят чотири, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад чотири з половиною тисячі. Кабмін додатково виділив понад сто тридцять п'ять мільйонів гривень на забезпечення питною водою Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської та Херсонської областей. Про це інформує прес-служба Міністерства економіки України. Кошти спрямують на відновлення, реконструкцію чи капітальний ремонт водогонів, водозабірних споруд та помпових станцій, аварійних резервних ниток водозабірних споруд у Дніпропетровській області.
З урахуванням цього рішення загалом на заходи із забезпечення транспортування питної води до чотирьох регіонів країни, що постраждали від ворожого теракту на Каховський ГЕС, уряд виділив сумарно дев'ятсот вісімдесят мільйонів. Із них на відновлення роботи у Дніпровській області двісті дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Одне із основних завдань міграційної служби – не допустити незаконної легалізації іноземців в Україні, надання дозволу на імміграцію, оформлення документів на проживання або посвідки особи без громадянства, подовження строку перебування в країні. З такими питаннями найчастіше зверталися іноземці до обласного управління даного відомства. Цьогоріч міграційна служба прийняла майже тисячу триста заяв від іноземців. Також з'явилися законодавчі зміни щодо документування іноземців та осіб без громадянства.
На сьогодні, відповідно до вказаного закону, іноземці або особи без громадянства, які оформлювали громадянство України та стосовно яких прийнято рішення про припинення або скасування громадянства України, зобов'язані виїхати з України або звернутися із заявою про надання дозволу на імміграцію протягом тридцяти діб з дня прийняття такого рішення, у випадку наявності підстав, які передбачені законодавством. У протилежному випадку вони підлягають видворенню з території України. Якщо іноземець або особа без громадянства втратили посвідку на постійне або тимчасове проживання, зобов'язані протягом трьох діб повідомити органи Державної міграційної служби про вказаний факт. Скасовано адміністративний збір за оформлення посвідки на тимчасове проживання, який складав триста сорок гривень. Зменшено перелік документів для продовження строку перебування, зокрема, не подаються документи щодо права власності на житло, а також введено адміністративний збір за продовження строку перебування на території України, який складає на сьогоднішній день двісті сімдесят гривень.
Організація Об'єднаних Націй, її підрозділи та гуманітарні партнери тісно співпрацюють із Кривим Рогом. У місті живуть вісімдесят тисяч вимушених переселенців, тому гуманітарна підтримка тут є ключовою. На сьогодні важливим питанням є підготовка до зими. Необхідно підготувати безпечні місця для вразливих категорій людей, для дітей, щоб в разі чого вони могли зігрітися, отримати продукти та необхідну підтримку, сказав регіональний координатор із гуманітарних питань представництва О О Н в Україні Антон Хаген Джозеф.
Кримінальна хроніка далі у випуску. Надавали медичні послуги неіснуючим пацієнтам. На Дніпропетровщині судитимуть тринадцять працівників комунальної лікарні. Більш детально Аліна Казмірук, головний спеціаліст відділу інформаційної політики Дніпропетровської обласної прокуратури.
Прокурори Дніпропетровської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно тринадцяти працівників комунальної лікарні області. Розслідуванням встановлено, що директорка медзакладу, залучивши начальника управління, завідувачів відділень та лікарів, розробила схему незаконного заволодіння бюджетними коштами. Вони вносили до відповідних баз інформацію про надання медичних послуг неіснуючим пацієнтам. Надалі звіти надсилалися до Національної служби здоров'я України та були підстави для перерахування і виплати їм заробітної плати. У ході проведеної судово-економічної експертизи було встановлено, що упродовж дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років на рахунки медустанови безпідставно було перераховано близько одного мільйону гривень за фіктивних шістсот двадцять три пацієнтів.
До надзвичайних подій. Протягом доби рятувальники шістдесят разів залучались до гасіння пожеж на відкритих територіях. Ліквідовано п'ятдесят займань сухої рослинності та десять пожеж, де осередком було сміття. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала понад сорок дев'ять гектарів. Нагадуємо про необхідність дотримання правил пожежної безпеки у природних екосистемах та під час проведення господарських робіт. Не розводьте багаття у необладнаних місцях та не залишайте вогонь без нагляду. Не кидайте непогашені недопалки, сірники на суху трав'яну підстилку. Не дозволяйте дітям бавитися із сірниками та запальничками, спалювати траву. Не спалюйте суху рослинність та сміття. Щоб уникнути перекидання вогню із однієї будівлі на іншу, очистіть від сміття та сухої трави територію господарських дворів, гаражних кооперативів. Власна автівка чи громадський транспорт? На чому вигідніше пересуватися українцям, які проживають у великих містах Франції? Наприклад, у місті Реймс живе близько двохсот тисяч людей, враховуючи українців, які отримали тут притулок. Наші співвітчизники можуть користуватися двадцятьма автобусними лініями та п'ятьма трамвайними. Багато хто приїхав сюди з України на власних автівках, а потім пересіли на громадський транспорт. Чому? Розповість наш спеціальний кореспондент у Франції Євген Павленко. Тож, Євгене, тобі слово.
Вітаю, студія. Зараз ми перебуваємо в самому центрі Реймса. От поза мною це залізничний вокзал. Щодо транспортної системи, в Реймсі дуже розгалужена система автобусних перевізок, а також трамвай. Ось тут зупиняються автобуси з північного району, трохи далі це вже південні райони. Відповідно графіку вони приїжджають всі до центру міста. І тут уже люди можуть через якісь там додатки можуть синхронізувати, наприклад, поїздку вже на потязі. Це все воно показує, як ви можете доїхати і о котрій годині вже буде потяг відправлятися, куди вам треба. Чи на Париж, чи це на Вітрі-ля-Франсуа, чи це на Ліон, різноманітно. Але для того, щоб скористатися громадським транспортом, треба придбати ось такий от квиток. Він коштує тут недешево, це два євро. На ньому написано, що він діє дві години. Коли ви його купляєте, ви купляєте його у водія, як і у нас в маршрутках, наприклад, але там стоять термінали такі, як звичайні, ви, ви його маєте прикласти, він фіксує, коли ви зайшли. От протягом години ви ще можете скористатися е, цим квитком безтерміново. Для українців, до речі, що зроблено? Бо два євро на день – це все-таки, ну, одна поїздка, дві, дві поїздки або одна – це дорогувати. Тому для українців є скидки. Якщо ви, у вас є паспорт України та тимчасовий захист Франції, ви йдете у відповідну організацію транспортну і вам е, дають скидку п'ятдесят відсотків. В середньому це десь приблизно двадцять євро тоді на місяць виходить. От порахуйте, яка економія. два євро на годину або двадцять євро на місяць. І це безліміт, що на автобуси, що на трамваї. Тролейбусів тут я не бачив, їх тут немає. І тому така ситуація з транспортом. Він ходить відповідно з графіком, скрізь висять табло, які показують, коли який номер приїде. Все це відповідає дійсності, навіть в Google картах і теж видно, коли приїде, синхронізується з Google картами ці табло. І тому без проблем їздять люди. Це зроблено для того, що дуже великі викиди газів з машин, і тому французи таким чином як полегшують життя людям і кажуть, що е, залиште машину на парковці, яка тут теж недалеко, десь метрів п'ятсот, є безкоштовна парковка, де ви можете залишити автомобіль свій і далі користуватися вже громадським транспортом. Студія.
Дякую, Євгене, за цікаву розповідь. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Ну а ми продовжуємо. В неділю, сімнадцятого вересня, в Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка розпочинається новий сто шостий театральний сезон. Шевченківці відкриватимуть сезон прем'єрою вистави «Дитина в дарунок». Наша знімальна група побувала на генеральній репетиції ліричної комедії. Деталі у сюжеті мого колеги Олексія Доніченка, який знає все про майбутню прем'єру.
Прем'єра вистави «Дитина в дарунок» була запланована ще у березні дві тисячі двадцять другого року, але втрутилася війна. Події вистави, яка поєднує в собі тугу і радість, сльози і сміх, відбуваються в наш час. Сюжетна лінія розгортається навколо однієї родини, яка опинилася у вихорі життєвих обставин. Один виклик долі змінюється іншим, проте герої не опускають руки і борються за своє щастя.
Родовід – це е, Україна, це традиції української, мова, культура. Тут родовід від діда, від прадіда до діда, від прапрадіда і так далі, до батька, а потім до сина. От про це вистава. Вистава «Дід», мудрий Іван, роботяга, радісний по життю. Це головна роль цієї вистави. Це настільки мудра людина, настільки працьовита, настільки людина, яка дійсно є Україною, самою Україною. Якби таких людей було дуже багато, безліч, напевно, ми б жили інакше. Ця вистава для мене, як для актора, не дивлячись, що я вже стільки років пропрацював на одному місці в цьому театрі, це мій рідний дім, моя фортеця. Для мене, як для мудрого актора, відкриваються нові акторські грані.
Вистава пронизана українським дотепним гумором та яскравими подіями, ліричними піснями і запальними танцями. Кожен герой має унікальний характер і особливий образ.
Я граю дівчину, спортсменку, її звати Оксана. Вона з дуже таким бойовим характером, як там каже в виставі дідусь на стадіоні цеглу розбивала головою. Далека десь від моєї героїні, схожі ми, напевно, десь тільки силою волі. А так складно було вживатися в роль, тому що героїня е, більш з таким міцним характером, я трошки ніжна в житті. Це вистава про сімейні більш відносини, що відбувається в сім'ї. Ця тема завжди у нас вічна. Дуже хвилюючі емоції, тому що вже сто шостий сезон театральний. У нас театр, який сто шість років існує в нашій країні. Це така відповідальність, знаєте. Ми плануємо багато прем'єр в цьому сезоні. Такий насичений у нас планується сезон, ну, як і кожного року, але цей хочеться, знаєте, чимось так запам'ятатися. Кожний сезон ти чекаєш чогось, якусь таку виставу, яка запам'ятається найбільше глядачу.
Відкриття нового сто шостого театрального сезону прем'єрою ліричної комедії «Дитина в дарунок» відбудеться в неділю сімнадцятого вересня. А двадцять третього вересня на глядачів чекає ще один сюрприз – друга прем'єра. Іронічна комедія на дві дії за мотивами п'єси Фредеріка Стропелля «Друге дихання». Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Продовжимо випуск. Студія телебачення Кам'янського, відома у місті і поза його межами як Міст ТБ, відсвяткувала своє двадцятип'ятиріччя. Привітання приймали від добрих друзів та телеглядачів. Деталі про історії та сьогодення Кам'янського телебачення в наступному матеріалі.
Одна з великих переваг телебачення – створення і збереження відеоархіву, в якому закарбована літопис Кам'янського. Тож свято розпочали з того, що повернулися в минуле і відеорядом згадали найяскравіші події за двадцять п'ять років. Чверть століття працювати та висвітлювати події – важлива місія підприємства.
Шановні друзі, хочу привітати нашу телерадіокомпанію з ювілеєм. двадцять п'ять років – це дійсно вже історія. Це наш телевізійний музей. Багато дуже зібрано інформації за останні роки. Хочу подякувати нашому Міст ТВ за те, що ви дійсно за стільки років доносите до наших мешканців інформацію необхідну і про наше місто життя, і про життя регіону, про життя України. Подякую за те, що тут працюють справжні професіонали своєї справи. Ви для нашого міста, ну, завжди були номер один із наших засобів масової інформації.
Окрім теплих слів привітань, міський голова нагородив директорку інформаційної служби відзнакою, а колектив – редакторський склад за сумлінну працю та висвітлення подій міста.
Бо як для людини це становлення як людини. Я бажаю кожному з вас знайти е, ту частку, за яку він відповідає, і це приносить вам величезне задоволення.
На адресу колективу було сказано багато теплих слів та подяки, і навіть колишні працівники, які наразі займають нові та відповідальні посади, залишаються нашими друзями і з теплом згадують теплу та дружню атмосферу.
Я дуже дякую кожному, тому що дійсно це велика дружня родина, яка надихається та вміє надихати. Саме головне, що цей колектив дуже любить свою роботу, тому що дійсно і в будні до пізнього вечора, і у вихідні дуже зранку рано вони встають, вони роблять свою працю, вони працюють, вони роблять неймовірно круті програми, сюжети, ми ці все бачимо.
Міська інформаційна служба – це справжня родина, яка витримає будь-які виклики сьогодення, працює і буде працювати наповну.
Місто Б є достатньо потужним таким передавачем інформації. Ми намагаємося працювати за будь-яких умов. Ми не боялися ковіду, ми були впевнені, що треба якомога більше розповідати людям. Ми не Впали в депресію, коли була війна, ми рятувалися роботою, тому що ми розуміли, що людям інформація вкрай потрібна, особливо по нашому місту. Ми щасливі, що ми разом, у нас сильна команда, у нас дружній колектив.
Наразі у міській інформаційній службі тридцять працівників. Це журналісти і ведучі, монтажери, оператори, редактори, адміністратори соціальних мереж, адміністрація. Вони створюють не тільки новинні сюжети, а й авторські програми. Директорка міс Катерина Узунова приєдналася до привітань і запевнила, що міс ТБ вийде на новий рівень.
Створюємо дуже багато історичного, спортивного, пізнавального, патріотичного контенту, контенту на соціальну тематику, який зараз дуже потрібен і важливий для наших городян. Я дуже хочу побажати нашому улюбленому місту Т Б тільки процвітання, злагоди, розвитку. Зараз на підприємстві дуже чудовий колектив, злагоджений, дружний, вони працюють як єдина команда, і мені дуже хотілося б, щоб так було назавжди.
Гості свята отримали пам'ятні сувеніри та позитивні емоції. З кожним днем, кожним ефіром робота кам'янських телевізійників вдосконалюється заради глядачів.
До всіх привітань приєднується і колектив телеканалу Д один. Нехай натхненною буде ваша робота, колеги. Ми вдячні вам за інформаційні матеріали про розвиток Кам'янського і бажаємо вам підкорення нових творчих вершин. Про спорт. Новим головним тренером спортивного клубу «Дніпро один» став п'ятдесятичотирирічний український фахівець Юрій Максимов. Контракт із наставником укладено терміном на два роки. Зазначимо, що тренер має великий досвід у роботі з українськими командами. Спеціаліст також працював із зарубіжними клубами. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами зустрінемося в прямому ефірі новин вже о п'ятнадцятій годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Побачимось. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі D один. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на п'ятницю, п'ятнадцяте вересня. У Дніпрі хмарна погода. Вдень очікується сильний дощ. Температура коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти одного градусу тепла. Вітер західний до чотирьох метрів на секунду, вологість повітря до дев'яноста відсотків. У Синельниковому, Жовтих Водах та Кам'янському дощитиме. У другій половині дня буде дощ із грозою. Температура повітря від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох градусів із позначкою плюс. У Новомосковську, Кривому Розі та Нікополі хмарна погода. Дрібний дощ йтиме увесь час. Температура повітря коливатиметься від тринадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. У Павлограді протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Удень очікується дощ із грозою. Температура коливатиметься від одинадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. п'ятнадцятого вересня за новим церковним календарем вшановують пам'ять святого великомученика Микиту Готського. Святому моляться про заступництво в бідах, захист від злих людей, гонителів і кривдників, а також від нападів невидимих ворогів. Цього дня добре зробити якомога більше добрих справ, хоча б невеликих. І про народний прогноз погоди. За прикметами цього дня дізнавалися, якими будуть зима і наступне літо. День видався теплий і сухий, зима буде холодна і сніжна. Холодний вітер, літо буде теплим. Цього дня ясно, завтра буде вітряно. Пішов дощ, весна буде пізня і сира. Гарної вам погоди, мирного неба. Все буде Україна. З вами була ведуча Марина Олексієнко.